Ерік Сімон. За 12 парсеків від Дзірри. Ось уже 2 години вони блукали темної ночі на чужій планеті, захищені від отруйної для них атмосфери багатошаровою тканиною своїх скафандрів. Десь там позаду, у темряві, лежав їхній космічний корабель, жалюгідна подоба могутньої машини, якою він був до падіння, тепер лише купа мертвого металу, що ніколи не зможе літати, і могила чотирьох таких же, як Таар і Ліар, істот. Вони йшли один за одним по дикій місцевості із дивними стовпами, які стояли сторч і були, мабуть, рослинами, тому що на висоті ці недоладні стовпи розгалужувалися і утворювали щільний дах, крізь який тільки подекуди проникало світло зірок і великого жовто-білого місяця. Так дибали вони навпомацки, зв'язані коротким шнуром, наштовхувалися на стовбури рослин, падали знесилені на землю, тому що гравітація на цій планеті була у 2,5 рази більша, ніж на їхній батьківщині – Дзіррі. Знову підводилися, щоб тюпати далі. Для цього ще мали сили. Попереду Ліар, біолог, за ним Таар, котрий 2 години тому був другим пілотом космічного корабля. 2 години тому. 2 вічності. Щось м'яке, еластичне, важке вдарило Таара збоку. Він заточився і впав. Натягнений шнур повалив і Ліара, і так вони лежали долі, один на боці, другий на спині, відчували, як біль у м'язах і суглобах ущухав, і слухали удари своїх сердець. Вони не чули, як невідома тварина, що наскочила на Таара, безшумно подалася геть, бо у темряві були майже сліпі та глухі і німі. Сильні прожектори на їхніх шоломах без енергетичного живлення були такі ж непотрібні, як і радіотелефонні установки та зовнішні мікрофони скафандрів. Коли космічний корабель упав на планету, три члени команди лежали ще у камерах анабіозу, три інших були у центральній частині корабля. Вони загинули. Якимсь чудом камери анабіозу залишилися неушкодженими. Автоматика висмоктала останні залишки енергії з уже мертвого корпусу корабля і розбудила Таара і Ліара, повернула їм життя. Після того, як корабель востаннє прислужився своїм творцям, енергії залишалося стільки, щоб забезпечити аварійне освітлення ще на 57 хвилин. За цей час їм пощастило дістати уявлення про стан корабля, принаймні тої невеликої частини, яка була їм доступна. У третій камері анабіозу вони знайшли Сагіра, бортінженера, він був мертвий. Енергії, що залишалося, не вистачило, щоб оживити їх трьох. Автоматика вибрала із камер дві, а третю вимкнула. Їй було все одно, хто лежав у камерах. В установці був аварійний датчик, йому завдячували Таар і Ліар своїм життям.
Вони знайшли також два непошкоджені скафандри, що, хоч як і весь космічний корабель, були без енергії, але кожен мав газу для дихання принаймні ще на 11,5 годин. Пізніше, коли погасло аварійне освітлення і їх охопила темрява, вони зробили ще одне відкриття. У Таара з'явилися перші ознаки отруєння. Секція космічного корабля, в якій вони перебували, мабуть, була нещільно закрита. Через невелику пробоїну, очевидно, просочувалася атмосфера чужої планети і поволі перемішувалася з атмосферою корабля. Вони зробили єдине, що їм залишалося, якщо хотіли жити – одягли скафандри. Майже півгодини потрібно було їм, щоб за допомогою ручного механізму відчинити внутрішні двері повітряного шлюзу. Зовнішній люк відчиняти не довелося, обшивка корабля була розірвана. Через зяючий отвір вони ступили на чужу планету, про яку тільки й знали, що вона віддалена від Дзірри на 12 парсек, має отруйну атмосферу і дуже велику силу тяжіння. Коли вони вийшли під холодне світло чужого місяця, у резервуарах скафандрів лишився запас газу для дихання рівно на 11 годин. Вони вирушили на пошуки рятунку. Зрештою, Ліару пощастило звестися на ноги. Він хотів іти далі, але його спинив шнур, на другому кінці якого був Таар, що лежав на землі. Ліар, похитуючись, повернувся, підступив до Таара, помацав його шолом. Невже Таар здався, зневірився в рятунку і залишив його одного у цій жахливій ночі? Але його побоювання не підтвердилися. Забрало на шоломі Таара було закрите. Ліар нахилив голову так, щоб його шолом торкнувся шолома Таара. Так вони могли розмовляти один з одним, для крику їм уже не вистачало сил. «Тааре», – сказав Ліар, – «треба йти далі». Відповіді не було. «Тааре, не можна здаватися. Ми повинні шукати. Ми мусимо». «Ні», – голос Таара звучав відчужено. «Це безглуздя, зайві муки». «Це не безглуздя. Ти знаєш, що це не безглуздя. Можливо, планета населена. Може, ми знайдемо допомогу. Можливо, зовсім близько є місто, велике місто. Тут повинне бути місто, розумієш? Побачиш. Ти сам у це не віриш, сказав Таар. І Ліар знав, що це правда. Але вони повинні спробувати. Інакше все було намарне, інакше краще б вони не прокидалися з анабіозу, як Сагір, бортінженер. Ми ще живі, сказав Ліар. Ще маємо час. Ти хочеш учинити самогубство? Коли б замість тебе Сагір.
Таар здригнувся. Шоломи втратили контакт, і Ліар знав, що не було сенсу говорити далі. Таар уже не почув би його. Він підвівся, Ліар пішов слідом за ним. Вони йшли далі. Тепер вони йшли близько один від одного. Так було розумніше – зменшити довжину шнура. Тепер вони наражалися на небезпеку одночасно. Проте це більше не мало для них значення. І от вони побачили світло. Воно блищало попереду. Тепер, коли виднілася мета, іти стало легше. Однак, добравшися до річки, вони вкрай знесиліли. Світло променіло на протилежному березі, і, вгледівшись, вони збагнули їхнім надіям на порятунок кінець. Так, планета була населена. Біля великого відкритого вогню сиділи живі істоти, подібні до жителів Дзірри. Вони були голі і на довгих жердинах тримали щось над вогнем. Мабуть, шматки м'яса. Одна з них щось говорила до іншої, сильно жестикулюючи, та інша безупину била каменем по землі, точніше по другому каменю, який лежав там у траві. Це були без сумніву розумні живі істоти, проте вони перебували на безнадійно примітивному рівні цивілізації. Ці тубільці не зуміли б допомогти потерпілим космонавтам, вони навіть не зрозуміли б, чого від них хочуть. Можливо, були на цій планеті краї з вищою цивілізацією, мешканці яких могли б забезпечити Таара і Ліара газовою сумішчю для дихання та всіма іншими необхідними для життя засобами. Але якщо все це й було, то не тут, у дикій глушині, а десь далеко, задалеко для Таара і Ліара, запас газу для дихання у яких був лише на кілька годин, у всякому разі ненадовго. Становище було безвихідне. Ліар першим відкрив забрало свого шолому. «Ой!» – закричала одна з істот на другому березі і вказала на річку. «По той бік щось блиснуло. Здається, там хтось є». «О, дай мені спокій», – відповів чоловік з каменем у руці. «Ні одна людина не блукає такої пори в лісі, тільки я, дурень, дав тягти себе в цю дурну екскурсію. З людьми, що не мають уявлення, як плавати на човнах. Пропановий кип'ятильник зіпсувався, намет намок до нитки, продукти теж, аж до консервів, які я без консервного ножа не можу відкрити. І як я висушу свої речі, коли не можу повісити синтетику біля вогню, залишається для мене загадкою. А ми спокійно могли б пішки дійти до міста не більше як за 2 години. Та в цьому мокрому ганчір'ї, боже мій, я не можу робити з себе посміховиська.